Провінційні вісті, інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Перший етап навчань пройшли бійці новоствореної штурмової бригади «Лють». У наближених до бойових умовах бійці, жінки на рівні з чоловіками вчились надавати медичну допомогу та удосконалювати навички поводження з різними видами зброї.
У цивільному житті автомаляр, нині боєць штурмової бригади «Лють». Тернополянин у перші дні війни пройшов військово-лікарську комісію, але боронити наші землі має можливість лише рік по тому.
На початку війни, 28 числа, я пройшов тест ВЛК на воєнкоматі. Тобто я був готовий вже в перші дні. От, але так як я не служив, нас не брали в першу чергу. Ми чекали свого часу, нам дали можливість. Зараз ми тут.
Таких новачків у військовій сфері до штурмової бригади наступу «Лють» приєдналось чимало. Тренування відбулися у наближених до бойових умовах.
Може, в перші дні було складно, а так, режим і все добре. Було дуже багато психологічних тестів, фізпідготовка була. От, в принципі, ми її здали, нічого складного. От, для кожного здорового чоловіка це, я думаю, не буде проблемою.
Досвіду я перед цим не мав ніякого. Тут дуже добре навчають, інструктори викладаються на повну. І все, що від нас залежить, все ми і робимо.
Під час навчання інструктори відпрацювали з бійцями різні сценарії – ведення вогню з укриття, евакуацію пораненого з поля бою та надання йому першої домедичної допомоги. Посилено вдосконалювали навички поводження з різними видами зброї. Інструктори кажуть, бійці вмотивовані і виконували завдання на повну.
Вони мають величезне бажання здобути нові знання, вміння, навички, бо прекрасно розуміють, що це в подальшому призведе до професійних їхніх дій, які збереже їхнє життя і здоров'я.
Один в полі не воїн, а ви всі разом маєте бути як один великий здоровий організм. І я радий, чесно кажу, радий, як колишній правоохоронець, що ви взяли на себе таку непосильну ношу і пішли в підрозділ «Лють».
Бійці бригади «Лють» завершили лише перший етап навчання. Невдовзі на чоловіків та жінок чекають нові виклики на нових об'єктах. Вони будуть вдосконалювати навички з тактичної медицини, вогневої та тактичної підготовки, які знадобляться їм для виконання бойових завдань.
Тернопільські волонтери знову подалися на схід. Вони забезпечують усім необхідним військових і тим самим пришвидшують нашу перемогу. Посилки вже отримали захисники у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській і Сумській областях. Наш Назарій Голуб цього разу поїхав на схід разом з волонтерами і ось що розповів.
На нашому кілометражі цифра добігає вже до 2,5 тисяч кілометрів. За цей час нам вдалося побувати в різних напрямках та областях. Це Харківська, Донецька, Луганська та Запорізькі області. Те, що я побачив в цих місцях, мене просто шокувало. Росіяни, втікаючи з Харківської області, просто знищували населені пункти. Ми проїжджали два села, від яких залишилося тільки назва, тому що на місцях, де було життя, зараз тільки руїни. Усі житлові будинки, магазини, церкви, школи – все знищено. Нам вдалося передати нашим захисникам багато необхідних речей. Якщо конкретніше, це одяг, взуття, буржуйки, продукти харчування. Також нашим тернопільським бійцям передали волонтери два тепловізори. Також я поспілкувавшись з нашими військовими та побачив, що вони проживають і як продовжують мужньо стояти на захисті нашої країни. Більше про мою поїздку та життя наших військовим розповім згодом.
Тернопільські патрульні відсвяткували сьому річницю з нагоди створення служби. Відбулися святкові урочистості. Рівно 7 років тому 209 полісменів склали присягу на вірність українському народові. 12 березня 2016 року екіпажі патрульної поліції вперше з'явились на вулицях Тернополя і дотепер стоять на варті порядку і спокою громадян.
На території управління патрульної поліції Тернопільської області відбулися святкові урочистості з нагоди річниці функціонування патрульної поліції. Рівно 7 років тому 209 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. 12 березня 2016 року екіпажі патрульної поліції вперше з'явилися на вулицях Тернополя й дотепер стоять на варті правопорядку та спокою громадян. За роки існування в складі управління з'явилися такі підрозділи, як відділ безпеки дорожнього руху, рота тактико-оперативного реагування, збільшилася й територія обслуговування. Окрім обласного центру, патрульні поліцейські несуть службу на дорогах міжнародного значення. Протягом цього часу інспектори з гідністю несли звання поліцейських та завоювали довіру серед населення.
Зростає кожного дня довіра громадян до патрульної поліції, до її діяльності. Громадяни можуть бути впевнені в те, що вони ходять в безпечному місці.
Розпочалися урочисті заходи з хвилини мовчання, де згадали всіх героїв, які віддали своє життя заради світлого та мирного майбутнього. Зі словами вдячності до поліцейських звернувся голова Тернопільської обласної військово-цивільної адміністрації Володимир Труш.
Дякую вам за роботу. У вас сьогодні всіх свято. Законність, справедливість і відкритість. Оце ваш лозунг на всю вашу роботу.
Очільник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол привітав усіх присутніх зі святом та наголосив на важливості роботи патрульних поліцейських.
Не сприймайте Погані речі в роботі, пропускайте їх повз себе для того, щоб вижити, тому що психологічно треба бути стійкими.
Керівник патрульної поліції Богдан Шевчук подякував всім присутнім за виконану роботу.
Дякую вам за ту роботу, яку ви проводите щодня. Дякую вам за супроводи важливі, які ми здійснюємо. Дякую вам, дякую, що ви є незламні.
На сьогоднішній день кількість особового складу патрульних складає 246 людей, із них близько 70 жінок.
Завдяки нашому населенню, завдяки нашим колегам тримаємося пліч-опліч, віримо в перемогу і надіємося, що це дійсно скоро настане.
Під час урочистостей поліцейських нагородили подяками, медалями та почесними подарунками.
Аби зекономити електроенергію та продовжити світловий день, українці переводять годинники двічі на рік. Ця традиція була започаткована ще у 1981 році. Відтоді стала регулярною практикою. Тепер ми переходимо на літній час в останню неділю березня та на зимовий в останню неділю жовтня. Цього року перехід на літній час відбудеться 26 березня, коли годинники потрібно буде перевести на одну годину вперед о 3 годині ночі. Сьогодні більшість електронних годинників переходять на літній або зимовий час автоматично за встановленими заводом налаштуваннями, тому якщо ви користуєтесь електронними годинниками, їхнє налаштування зміниться автоматично. Але власники механічних годинників повинні налаштувати їх вручну. Перехід на літній час може мати негативний вплив на здоров'я людини, зокрема на серце та імунну систему. Важливо підготуватися до періоду переходу на новий час, зокрема, змінити режим сну заздалегідь, займатися фізичними вправами і проводити час на свіжому повітрі, наголошують медики. Такі заходи допоможуть зменшити вплив переведення годинника на організм людини. Настала весна – гаряча пора для тих, хто має присадибну ділянку і хто любить працювати на ній. Березень – найсприятливіший час для обрізання дерев, фруктових, ягідних і навіть кущів троянд. Як правильно це зробити, щоб не зашкодити майбутньому врожаю, дізнавалася у досвідченої садівниці Любові Бойко наша Галина Мацеків.
Бачили ціле дерево, як воно правильно обрізане, що воно яка вона гуща, а що залишилося.
Обрізання дерев необхідне для підтримки здоров'я рослин, для надання їм сили й краси. У плодоносних культур така процедура сприяє підвищенню врожаю, а у комплексному догляді за садовими деревами вона має не менш важливе значення, таке ж, як і, зокрема, внесення добрив чи полив, розповідає досвідчена садівниця Любов Бойко.
Обрізка робиться для того, щоб дерево заложило плодові вічка на наступний рік, щоб розгрузити котрі лишні гілки, щоб дерево краще формувати.
У березні обрізку починають з молодих зерняткових садів – яблунь або груш.
В першу чергу дивиться, чи не перехрещуються гілки, чи є гілки пошкоджені, як дерево вийшло після зими. От як ми бачимо, отут дерево, гілка гілку перехрещує, воно вже починає загущавлювати крону. Тому це є взагалі непотрібна гілка, ми її видаляємо.
На кожнім кінчику гілки є вічко. Щоб довга гілка не росла, ми її укорочуємо. Є в нас стовбур центр дерева, так? Є зовнішні вічка.
А наприкінці березня, початку квітня, коли вже не буде приморозків, можна братися за обрізання черешні чи вишні.
Ми будемо зрізати на глазок, на вічко, як то кажуть. Ми будемо зрізати ось так. Кожне те, що ми нащепили, ми будемо зрізати. Плівочку оцю знімати. І з цього вічечка, яке ми нащепили, буде рости дерево. Його пасинкується, також ми його будемо оприскувати, підживляти.
Всі місця зрізу садівниця Любов Бойко рекомендує обробляти садовим варом, м'якою смолистою речовиною для замазування місця зрізів гілок дерев, щоб залікувати рани, нанесені дереву. Терміни обрізки у різних рослин відрізняються, тому варто завжди мати під рукою спеціальний календар з догляду за плодовими культурами. Докладніше про те, як правильно обрізати дерева, дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» 19 березня о 14 годині на TV-4.
Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group зростає та
Весна переможе. Такий проект у Тернополі втілюють волонтери благодійної організації «Платформа єдності». У рамках ініціативи вони запрошують маленьких тернополян, дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб на різноманітні заходи. Цього разу малеча відвідала театральне дійство «Чари прадавнього лісу».
Близько 350 маленьких тернополян, дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб мали змогу відвідати виставу «Чари прадавнього лісу» у постановці акторів Тернопільського академічного драмтеатру імені Тараса Шевченка. Після вистави дітлахи охоче поділилися емоціями.
Я бачила, що вона царівна дуже хотіла веселитися і не хотіла вчитися. Я зрозуміла з цієї вистави, що розум – це найголовніше багатство, що є у світі. Загалом мені вистава сподобалась.
Захід для дітей організували волонтери благодійної організації «Платформа єдності» в рамках проекту «Весна переможе».
Ми з перших днів війни розпочали цей волонтерський центр, і по сьогоднішній день він працює і всіляко, чим ми можемо, допомагаємо. До нас долучаються інші багато різних організацій для того, щоб ми могли працювати і допомагати всім, кому цього потрібно.
Ми впевнені, що весною ми отримаємо перемогу. Ми впевнені, що наша Україна розквітне і буде багатою, щирою на добро, на ласку, яка вона є.
Навіть тут, в Тернополі, чуючи сирену, розуміючи, що сьогодні тата немає вдома, і Як хоч якось їх зберегти від тих речей і подарувати частиночку дитинства.
Батьки маленьких учасників заходу вдячні волонтерам та найголовніше – нашим захисникам.
Я дуже задоволена, що ми сьогодні потрапили. І я дуже дякую нашим захисникам, що ми маємо можливість сьогодні в такий важкий час просто дати невеличку крапельку радості нашим дітям.
Наприкінці заходу дітей очікували солодкі пакунки від волонтерів благодійної організації «Платформа єдності».
Стартував всеукраїнський літературний конкурс імені Олени Теліги та Олега Ольжича «Тільки тим дана перемога, хто у болі сміятися зміг». Конкурс заснували жіноче товариство імені Ольги Басараб та Олени Теліги, Організація українських націоналістів за підтримки Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Конкурс щорічний і проводиться вп'яте. Його основними завданнями є утвердження в свідомості та почуття громадян патріотичних цінностей, переконань і поваги до України, її історії та незалежності. До участі у конкурсі запрошують осіб, яким виповнилося 15 років. Конкурс проводиться на безоплатній основі. Серед номінацій художні твори про події та учасників національно-визвольного руху в Україні 20-21 століть та волонтерів, добровольців, військовослужбовців, капеланів, медичних працівників, журналістів, які брали або беруть участь у московсько-українській війні, розв'язаній Росією у 2014 році. На конкурс висувають нові оригінальні твори, написані українською мовою, які раніше не оприлюднювалися. Прийом конкурсних робіт триває з 1 березня до 1 липня. Переможці конкурсу отримують звання лауреата і нагороджуються спеціальними дипломами. Кращі конкурсні роботи увійдуть до збірника конкурсу 2023. І на цю годину у мене все. Спокійного вам вечора і до зустрічі на каналі TV4.